Які не навчаються, Міністерство освіти і науки України буде вишуковувати і будуть якісь дуже серйозні міри. Прочитаю цитату. Якщо студент фактично не навчається, будуть жорсткі міри. Освіта не може використовуватись ухилянтами, в кавичках. У нас є всі їхні дані, я тебе по ай пі вичислю. Будемо реагувати. Міністерство освіти і науки України. Ну, я хочу звернути увагу на те, що Міністерство освіти і науки України все намагається впровадити єдиний державний залік для аспірантів, і все якось ніяк, бо аспіранти подають до суду, наймають купу адвокатів, і всі ці справи провалюються в судах. І люди вже навчились чинити спротив різним е, чиновникам в їх бажанні переробити правила, ну, якось інакше. А знаєте, чому так відбувається? Я вам поясню. Справа в тому, що держави немає. Ну, тобто держава дуже слабка, чиновники дуже слабкі. Ви уявіть, щоб десь якісь далекі часи хтось міг суперечити чиновникам. В нас в державі можна, і це слава Богу. Це слава Богу. Але проблема в іншому. Проблема в тому, що люди з грошима, з владою, з, можлив... з усіма можливостями просто не бояться ніяких чиновників, тому що вони знають, який би не був міністр, заступник міністра, клерк якийсь і так далі, там ректор, проректор, пофіг. Якщо люди з грошима, вони через великі кабінети, через великих людей можуть натиснути на будь-кого. Ну, можливо, в нашій країні є тільки дві людини, на, як, на яких неможливо натиснути. Це, напевно, Зеленський і е, ну, Андрій Єрмак. Оце дві людини, на яких я не знаю, ким можна натиснути, хто може в Україні на них натиснути. Всі інші люди можуть бути натиснутими. І на них можна наступити, переступити, надавити і так далі. І так у нас в державі побудовано. Не вірите? Ну ось сьогодні ми е, з Лєрою гуляли в центрі, і там, напевно, ви знаєте, Олімпійський стадіон, Олімпійський, те, що раніше там Республіканський називалося. Центр міста, просто тупо центр міста, купа народу, все. Пролітає автомобіль, де два молодики з опущеними, з опущеним скло, все, розривають просто е, дорогу шумом цього автомобіля. Причому роблять це спеціально, там пробка. Для чого газувати так, щоб фактично в замкненому приміщенні, бо це замкнене, замкнений простір. Там з одного боку висотки, з іншого боку висотки, тунельна дорога. Тобто шум стоїть страшенний. Десь, можливо, дитина спить, десь, можливо, якась бабуся йде, десь хтось просто, е, знаєте, ну, може, телефон там щось достав, е, пише, і тут такий звук, можна виронити телефон. Їм байдуже, оцим двом пацаньонкам в машині їм байдуже. І я про це написав. Ага, Ми сьогодні гуляли центром і прямо біля метро Олімпійська, там, де стадіон, два молодики під гучну музику розривали мотор спортивної машини. Якщо не помиляюсь, нардепи прийняли якийсь закон про міри покарання. І що? Я намагався цим дописом показати те, що у нас закони є. У нас норми є, можна ще щось прийняти, всіх по ай пі вичислити, ми все знаємо, ми всіх знаємо і так далі. Але проблема в тому, що в країні є неприкосаємі. От ви розумієте, що ці люди, вони недосяжні для закону. І якщо серед, умовно, аспірантів, студентів, отаких власників гучних автомобілів є якийсь чийсь синок, як, якийсь чийсь родич і так далі, то е, буде забуксовувати, пробуксовувати система. І воно не буде працювати. В результаті ми бачимо якусь таку тотальну несправедливість. Нібито закон є, але хто його хоче, знаєте, як закон, як дишло, куди направив, туди й вийшло. Це про нашу країну. Але проблема не в цьому. Я заходжу в коментарі і читаю. Субота. Молодики на вулиці. А МОН тут до чого? Типу, ну що ти пристав? Що ти до молоді пристав? При чому тут МОН? Тобто людина, ще раз повторюю, а, от людина, яка читає допис про те, що закони в країні виконуються дуже вибірково, а, пише, при чому тут? При чому тут молодь? Субота, вони на вулиці, друже. От таким людям хочу пояснити. Ви розумієте, в якій країні ви живете? Ви ходите оцими вулицями, де ці молодики, вони вже їхнє майбутнє виписане надовго. Вони будуть чиновниками, міністрами, власниками бізнесів. Ви будете їх рабами. Ви будете на них пахати, а вони на вас будуть ноги витирати, вони на вас будуть плювати, вони на вас будуть кричати, вони вас будуть матюкати, вони вас будуть приймати на роботу, виганять з роботи, вони будуть домінувати над вами. Тому що ти сидиш, друже, в інтернеті і виправдовуєш тих, хто порушує закон. Вони порушують закон. Верховна Рада прийняла закон, норми, які врегульовують такі шумні автомобілі, а їм пофіг. І ти сидиш в інтернеті, явно сидиш десь в бабусиній хрущівці і намагаєшся захистити двох молодиків. Це ж хлопчики, вони ж субота. Та він і в суботу, і в неділю, і в понеділок, і в вівторок, і в середу, і в четвер, і в п'ятницю. Гуляє, катається, і з, е, ну, ким потрібно гуляє в дорогущих ресторанах, в дорогущих чоловічих клубах. І залишає там за вечір десять-двадцять тисяч гривень. Твою зарплату. Якщо ти ще двадцять тисяч заробляєш, твою зарплату. Та вони там в трусики, знаєш, як це робиться? Не знаєш? Бачив в фільмах? В трусики засовують твою зарплату.
Зараз. А ти сиди і захищай його. І розказуй про те, що ну це ж хлопчики просто виїхали, що ти до них пристав. Ти будеш рабом все життя. Все життя. Тому що держава не встановлює єдині правила. У тебе немає можливості, щоб тебе поважали, щоб тебе шанували, щоб до тебе ставилися як до громадянина. І в тебе немає шансів позиціонувати себе як громадянин. Тому що ти народився рабом, ти й помреш рабом. А вони продовжать свої династії і будуть тобою керувати. І в тебе жодних шансів вибратися з оцієї халепи. Тому що ти сидиш і їх захищаєш. Тому що тобі здається, що ці хлопчики на отому автомобілі, там, здається, Б М В, вони, ти думаєш, що вони з тобою поділяться. Ти думаєш, що вони тебе помітять, що вони тобі ще в трусики засунуть, що там сто баксів чи двісті, що вони тебе по головці погладять, похвалять тебе, а ти будеш ще з більшим а, усердям, там, да, з наполегливістю працювати на них. Отак ти й будеш жити. А вони будуть за рахунок тебе жирувати, панувати, порушувати закони, норми. І якщо, не дай Бог, ти станеш у них на дорозі, вони тебе просто розкатають. Тому що ти не об'єднувався з тими людьми, які хочуть закону, справедливості, законослухняності, рівності всіх перед законом. Ти думав, що тебе провезуть в отому автомобілі. Максимум, що можуть зробити, це провести тебе на капоті. Якщо ти зазіваєшся і на зелене світло підеш на, а, по пішохідному переходу через дорогу в магазинчик купити собі там стаканчик кефіра. А вони будуть летіть і слухати музику, і поглядати ззаді на дівчат, на хлопців, на своїх же одно, одно, однолітків, з якими вони просто літають по Києву під гучну музику. І ти полетиш разом з ними в світле майбутнє. Подумай про це, друже, і будь на боці сили, світлої і справедливої. Може, тоді в тебе в житті буде шанс, а поки що його в тебе немає, бо ти захищаєш людей, які поза законом, які над законом, які сидять у тебе на голові і плівать на тебе хотіли. Вони навіть тебе не бачать. Вони просто відчувають, що у них під попою є чиясь голова. Твоя. Твоя голова. Бо вона не думає. Думай, друже, і вчись. Іди в університет і вчись. Обов'язково.